Що ти дивишся? Що ти дивишся на мене?
Добре, можу не дивитися.
На мене дивися. Значить тако, Віталік, я зараз збираю всі речі і йду з хати, поняв?
Йди.
Ти що, мене з хати виганяєш?
Хочеш, не йди.
То що, може, твоя хата, що ти розкомандувався?
Моя!
Морду закрий. Ти збираєшся в жінки просити пробачення?
Вибач.
За що?
Я не знаю.
Не знаєш?
Ні.
Тобі сказати?
Скажи.
Сказати?
Скажи.
Сказати?
Скажи.
Я забула.
То есть ти вже на мене не обіжаєшся?
Ні. Я пам'ятаю, там було на що обіжатися.